Ну, мені здається, що українці, в принципі, дуже добре мене знають вже, щоб, а, ну, а, я думаю, що сумніватись не потрібно. А е, якщо будуть якісь ті чи інші ризикові речі для нас, а, то, безумовно, я буду все це комунікувати без будь-яких секретів з нашим суспільством. В принципі, я вважаю, що а, головні базисні речі компромісні були окреслені в рамковій угоді, на що ми готові були йти. А, і тому, ну, базуватись будемо на зрозумілих речах, про що ми говорили, там, де ми бачимо можливість побудувати правильні партнерські відносини. Якщо питання боргів, то що я це говорив, я не знаю, як всі, я чесно не знаю, але якщо піднімається там це питання, так, ми не будемо сприймати борги, як я і казав, це для мене там зрозумілі абсолютно речі, я їх не бачу. Принаймні ми говоримо про минуле. Якщо, знов-таки, я повторюсь, якщо буде матись на увазі якісь перспективи, нова підтримка, нові пакети підтримки, і тоді Сполучені Штати Америки, напевне, можуть ставити ті чи інші умови, розуміючи, що безкоштовно ця команда нам нічого робити не буде. Ну, це вони офіційно говорять.
Пане президенте, як вам вже напевно відомо, вчора Володимир Путін припустив, що Україна має, має створити певне, певне тимчасове керівництво.
Mister President, uh, as you probably know, yesterday, uh, Vladimir Putin suggested that Ukraine should have some kind of temporary administration ruled by the, by the United Nations, United States, and so on.
Зокрема, тут ми говоримо про певну тимчасову групу з моніторингу, представлену США та ООН.
My question to you is, are you afraid that this uh, proposal idea could be of influence, could have an influence on the American administration, because you know that they have been somehow obsessed with the elections in Ukraine and so on?
Чи не боїтеся ви, що ця запропонована ідея може мати певний вплив на американську адміністрацію, оскільки вам чудово відомо, що вони вже певним чином дуже довго зациклилися над ідеєю проведення виборів в Україні?
Thank you very much.
Дуже вам дякую.
Мені здається, офіційно Білий дім вже відреагував на це, спростував навіть це як ідею, а, говорячи, що у нас ну, легітимна влада, і я законообраний президент, і у нас обирає народ згідно нашої Конституції. Так само зробив і Європейський Союз, наші європейські партнери, всі спростували це як навіть можливість, і, і європейці додали, всі розуміють, що президент України є законним легітимним президентом, а Путін є військовим злочинцем. Тобто це така відповідь на сьогодні всього цивілізованого світу. Путін це робить по іншій причині. Питання не в тому, хто легітимний, на його думку, хто нелегітимний. Він знаходить постійно ту чи іншу причину, щоб не закінчувати війну. Він боїться перемовин з Україною.
А, він боїться перемовин зі мною особисто. А, а виключаючи Україну, в принципі, в його баченні, виключаючи, таким чином він показує, що для нього Україна не є суб'єктом. Хоча я вважаю, що проблеми глибше, аргументів в перемовинах з українською стороною у нього немає. А він дійсно злочинець, і він дійсно на нас напав, і дійсно він винен в, в, в злочинах, і його армія, вони дійсно окупанти, вони дійсно знаходяться на нашій території незаконно, і вони в дійсності своїй повинні за це відповідати. Все, що він робить, відтягує будь-яку можливість, будь-який процес перемовин і відтягує будь-які можливості кроків до закінчення війни. Він не хоче закінчувати війни, тому ще раз ми говоримо про те, що тиску мало на нього. Для нас дуже важливо, щоб все це визнали Сполучені Штати Америки. Європа абсолютно консолідовано це розуміє. Ну, дев'яносто дев'ять відсотків, скажімо так. Ну, це і є абсолютна консолідація. Все це розуміють. А Європа буде продовжувати із санкційними пакетами. Навіть якщо хтось в Європі буде блокувати, Європа буде знаходити інші шляхи. Це буде непросто, але буде знаходити шляхи. Тому і він а, розуміє, що це ось така ситуація. А, і для нас важливо, щоб Сполучені Штати Америки доєднались до жорсткої, жорсткої позиції, санкційної позиції, позиції дипломатичного тиску на Путіна. Максимального. Так обіцяли партнери. Вони обіцяли, якщо Путін буде демонструвати небажання закінчувати війну, принаймні закінчувати е, припинення вогню, то будуть жорсткі відповіді. Ми дуже очікуємо. Це як пінг-понг, те, що каже Путін, завжди можна отримати відповідь. Я думаю, що в принципі, а ми би погодились говорити не з ним, а з кимось, хто би представляв Росію. Я думаю, що якщо є люди, я думаю, в Росії є бізнеси, і у них є багато різних регіонів, у них є багато різних регіонів, у них є, включаючи окремих і таких серйозних напрямків бізнесу. Я думаю, що ми би з ними спілкувалися. Якщо у них є бачення, як закінчити війну, ну, я думаю, що ну, якщо вони готові йти а, всупереч тому, що Путін не хоче закінчити, а якісь люди хочуть, ну чому ні? Я думаю, що є якась там опозиція, опозиція, яка там боїться Путіна. Ну, може, вони не будуть боятися, якщо Європа, Америка, Україна будуть готові говорити за позицію.
Why not?
Чи можете ви пояснити, як діє угода по Чорному морю? М, Якісь деталі, які були б зрозумілі, і чи розповсюджується ця угода на міста, приміром, Одесу чи то Миколаїв?
Так, угода а, повинна була розповсюджуватись на портову інфраструктуру морських портів і міст, де є відповідні порти і відповідна інфраструктура. А Одеса, Одеський регіон, тому що у нас там є не тільки Одеса, у нас є ще порт а, Південний, і також важлива інфраструктура Миколаєва, де там просто вона не працює, ви знаєте чому, тому що постійно під обстрілами. <clears throat> Всі розраховували на це, тому що була домовленість а, на Чорному морі, саме на Чорному морі, а, але знов-таки без моніторингу нема що сказати. І тому я вам і казав, що е, трішки дивно, а, трішки дивно виглядало, що при всій повазі, я вдячний за організацію зустрічі Саудівської Аравії, але при всій повазі, що а, пропонували русські, ну, русські з американцями, коли вони говорили про треті країни, вони обговорювали Саудівську Аравію як моніторинг енергетики, при всій повазі до лідера Саудівської Аравії. У мене дуже хороші відносини з спадкоємним принцем, і, але, але вони не можуть моніторити всю енергетику у нас, бо, бо засоби, бо розвідка, бо відповідні професійні люди енергетики, я думаю, що у них точно немає, ну, принаймні в Україні немає. І тому я був здивований цією пропозицією. А ось, наприклад, що однією з країн, яка може моніторити безпеку в Чорному морі, може бути Туреччина, логіка мені зрозуміла. А це вони обговорювали, і ми завжди обговорювали. В принципі, моніторити це можуть Сполучені Штати Америки, можуть британці, можуть французи, а ще плюс можуть країни Чорноморського узбережжя. І румуни, і болгари. Це для нас абсолютно зрозуміло, тому що вони знають цей регіон, займались допомогою і коаліцією розмінування Чорного моря. <clears throat> Я, тобто я, я не бачу проблем, якщо є бажання.
Дякую, пане президенте.
До побачення.